Галина сиділа на передньому сидінні машини швидкої допомоги і дивилася у вікно, за яким повільно пропливали вогні нічного міста. Мерехтливі вітрини магазинів, яскраві рекламні щити, силуети поспішаючих перехожих – все зливалося в одну довгу світлу стрічку. Вона механічно стискала в руках свій старий медичний рюкзак, який був з нею на всіх викликах уже понад п'ятнадцять років. Поруч сидів її напарник Сергій, молодий фельдшер, який щойно почав працювати у бригаді. Він нервово стукав пальцями по приладовій панелі і час від часу кидав на Галину погляди. Він завжди захоплювався її спокоєм і впевненістю. Галина могла заспокоїти найбуйніших пацієнтів одним поглядом і знала, як діяти в будь-якій, навіть найбезнадійнішій ситуації. Галина мовчала, занурена у свої думки. Вона чула голос диспетчера по рації. Жінка років двадцяти, сильні болі в животі, свідомість сплутана. Адреса здалася їй дивно знайомою. Вона заплющила очі, намагаючись згадати, що саме пов'язує її з цим місцем. І раптом, немов різкий удар у груди, пам'ять витягла давно забуті образи. Вузькі двори, старі сірі п'ятиповерхівки, дитячий майданчик з облупленими гойдалками. Це був район, де вона жила колись багато років тому, коли її родина ще була повною і щасливою. Серце Галини забилося швидше. Вона відчула холодний, липкий піт на спині, а в грудях розлився неприємний, важкий клубок. Чому саме туди? Чому саме зараз? Галина знала, що в її професії не буває збігів без причини, але відганяла від себе тривожні думки, змушуючи зосередитися на роботі. Вона глибоко вдихнула, намагаючись повернути собі звичний спокій. Машина швидкої допомоги різко звернула у двір, освітило той самий дитячий майданчик, де колись маленька дівчинка каталася на гойдалках, дзвінко сміючись. Галина різко відвела погляд, боячись знову побачити в пам'яті той страшний вечір. Вона згадала, як колись піднімалася цими сходами, тримаючи доньку за руку, як вони разом поверталися додому з прогулянки, обговорюючи, що готуватимуть на вечерю. Тоді вона навіть уявити не могла, що одного дня повернеться сюди ось так, за викликом у ролі лікаря. Коли машина зупинилася, Галина відчула, що ноги зрадницьки тремтять. Сергій уже вискочив з машини, схопивши ноші. Вона змусила себе вийти і повільно пішла за ним, намагаючись дихати рівно. Шум натовпу зустрів їх біля під'їзду. Хтось кричав, хтось кликав на допомогу, хтось просто стояв з широко розкритими очима. Люди розступалися, даючи дорогу медикам.
Галина піднялася по обшарпаних сходах, до яких прилипли мокрі листи оголошень і засохлі краплі старої фарби. Раптом їй примарилося, що вона знову чує тихий дитячий голос: «Мамо, зачекай», як тоді, у ту останню ніч. Але зараз цей голос розчинився в загальному шумі, залишивши після себе лише гострий біль у серці. Вона намагалася переключитися на професіоналізм, на автоматизм рухів, який завжди рятував її в критичні моменти. «Головне – пацієнт», – твердила вона собі, не думаючи ні про що інше. Але душу стискало дивне передчуття, яке нікуди не зникало, а навпаки посилювалося з кожним кроком. Коли вони увійшли до квартири, Галина відчула різкий запах дешевих ліків і вогкості. На підлозі лежала молода дівчина. І в ту мить Галина ще не знала, що її життя розділиться на «до» і «після». Галина ступила всередину квартири, відчуваючи, як ноги стають ватними. Кімната була тьмяно освітлена єдиною лампочкою, яка тривожно блимала, створюючи зловісні тіні на стінах. Старі шпалери з квітковим візерунком відходили по кутах. На підлозі валялися якісь ганчірки, порожні пляшки, якісь пакети з розсипаними ліками. Повітря було важке, задушливе, просочене запахом болю і відчаю. На підлозі, зігнувшись і тримаючись за живіт, лежала молода дівчина. Її довге світле волосся було сплутане і липло до спітнілого обличчя. Губи побіліли, дихання було рваним і поверхневим. Вона тихо стогнала, майже не усвідомлюючи, що навколо неї хтось метушиться. Галина кинулася до неї, опустившись на коліна. Тиск, пульс, коротко кинула вона Сергію, не зводячи очей з дівчини. Її руки швидко і чітко виконували необхідні маніпуляції – перевірка зіниць, реакція на біль, огляд черевної порожнини. Але в якийсь момент дівчина прочинила очі і подивилася прямо на Галину. І в цю секунду час зупинився. Ці очі. Галина відчула, як усередині все обвалилося. Це були очі, які вона пам'ятала все своє життя. Маленькі, трохи карі, із золотистими крапками. Очі її маленької дівчинки. Таких очей більше не було ні в кого на світі. Руки Галини затремтіли, прилади та інструменти почали випадати з її пальців. Вона завмерла, не в силах ні вдихнути, ні видихнути.
Ні, цього не може бути, прокручувалося в голові знову і знову. Вона згадала, як її донька сміялася, коли гралася з плюшевим ведмедиком, як кликала її на кухню: «Мамо, дивись, як я намалювала». Дівчина слабким голосом прохрипіла: «Мамо». Ці чотири літери прорізали її душу, як ніж. Галина рухнула на підлогу поруч з нею, обхопивши її обличчя руками. Коліна підігнулися, і вона голосно, відчайдушно закричала, не звертаючи уваги на Сергія, який стояв у шоці. Всі ці роки Галина жила з порожнечею всередині. Вона винила себе за ту ніч, коли донька зникла. Вона звинувачувала весь світ, але передусім себе. І ось тепер, через стільки років, вона тримає її за руку, відчуває її шкіру, чує її хрипкий, але такий рідний голос. Сергій обережно підійшов, намагаючись зрозуміти, що відбувається, але Галина лише притискала дівчину до себе, riдаючи і шепочучи: «Ти знайшлася, моя дівчинко, ти жива». Сусіди в коридорі перезиралися, хтось намагався увійти до кімнати, але Сергій жестом усіх відганяв. У той момент здавалося, що весь світ зник. Залишилися тільки вони, мати і донька, нарешті зустрілися після довгих років темряви. Після кількох хвилин, які здалися вічністю, Галина нарешті згадала, що повинна діяти як лікар. Її професіоналізм поступово повертався, вона швидко оцінила стан доньки. Болі посилювалися, почалася блювота, ознаки інтоксикації були очевидні. Дівчину потрібно було терміново госпіталізувати. Сергій уже розкладав ноші, готував крапельницю та необхідні препарати. Галина не відпускала руку доньки ні на секунду, продовжуючи говорити їй тихо і м'яко, немов заколисуючи. «Я з тобою, все буде добре, я тебе не залишу». Дівчина слабким рухом стискала пальці Галини, і в її очах блищали сльози. Вона не могла говорити довго, сили покидали її, але вона кілька разів повторила: «Я знала, що ти знайдеш мене». Ці слова розривали серце Галини. Коли вони винесли дівчину на вулицю, натовп розступався мовчки, приголомшено дивлячись на те, що відбувається. Деякі впізнавали Галину, адже вона була відомим лікарем у районі. Хтось шепотів: «Це ж її донька». Хтось просто стояв з роззявленим ротом.
Але Галині було все одно. Вона відчувала лише руку доньки у своїй долоні та теплі сльози, що стікали по її щоках. Машина швидкої допомоги помчала нічними вулицями з увімкненими сиренами. Всередині Галина сиділа поруч з донькою, тримаючи її за руку і контролюючи показники на моніторі. Сергій сидів навпроти, вперше бачачи свою колегу такою вразливою і сильною одночасно. Він відчував дивне почуття поваги і співчуття, розуміючи, що став свідком чогось неймовірно особистого і зворушливого. Поки вони їхали, Галина намагалася втриматися на межі між роллю матері та лікаря. Але в глибині душі вона вже знала, все інше не має значення, їй потрібно врятувати її, повернути собі хоча б шанс надолужити втрачені роки. Донька кілька разів відкривала очі, намагаючись щось сказати. Галина нахилялася до її обличчя, чуючи кожне слабке слово. «Я мріяла, що ти прийдеш за мною», – шепотіла вона і на мить посміхалася, незважаючи на біль. Галина кивала знову і знову, притискаючи її руку до своїх губ, ніби боялася відпустити хоч на секунду. У цей момент вона розуміла, що її життя нарешті набуло сенсу. Вона знайшла свою дівчинку і тепер більше ніколи не дозволить нікому розлучити їх. Коли машина швидкої допомоги увірвалася у двір лікарні, Галина навіть не дочекалася, поки двері повністю відчиняться. Вона вже тримала ноші і допомагала Сергію викотити їх назовні. Дівчина була без свідомості, слабке дихання ледь вгадувалося. Галина весь час щось шепотіла доньці, ніби від її слів залежало життя. «Потерпи ще трохи, ми вже тут, я з тобою». У приймальному відділенні лікарі та медсестри зустріли їх з готовими ношами та каталками. Дізнавшись Галину, всі завмерли від здивування. Зазвичай вона стояла на їхньому місці, сама приймала пацієнтів і командувала діями. А сьогодні вона була матір'ю з очима повними болем і відчаю. «Потерпи ще трохи, ми вже тут, я з тобою». У приймальному відділенні лікарі та медсестри зустріли їх з готовими ношами та каталками. Дізнавшись Галину, всі завмерли від здивування. Зазвичай вона стояла на їхньому місці, сама приймала пацієнтів і командувала діями. А сьогодні вона була матір'ю з очима повними болем і відчаю. Галину намагалися відсунути, дати можливість хірургам та анестезіологам зайнятися пацієнткою, але вона не відпускала руку доньки. Її пальці були зчеплені настільки міцно, що, здавалося, їх не розділити нічим. «Галина, потрібно відійти, дай нам працювати», – благала її колега Тетяна, досвідчена медсестра, яка знала Галину багато років.
Але Галина продовжувала стояти як скеля, її погляд був прикутий до обличчя доньки. Лише коли доньку відвезли за двері операційної, Галина здалася. Вона опустилася прямо на підлогу, обійнявши себе за плечі, і вперше за багато років відчула себе абсолютно безсилою. Вона була лікарем, яка рятувала сотні життів, але зараз не могла нічого зробити для найближчої людини. Сергій обережно підійшов, сів поруч і поклав руку їй на спину. Він нічого не говорив, слова були безглузді. Замість цього він просто сидів поруч, даючи зрозуміти, що вона не одна. Галина заплющила очі і дозволила собі згадати кожну дрібницю. Запах волосся доньки, її перший сміх, маленькі пальчики, якими та тягнулася до матері. І тепер, через стільки років, вона могла втратити її знову. І цей страх був гірший за будь-який біль, який вона коли-небудь відчувала. Час тягнувся болісно повільно. Здавалося, минули години, хоча насправді пройшло лише кілька хвилин. Кожна секунда вдарялася в груди гострими каменями. Галина вдивлялася в червону лампочку над дверима операційної, молячись, щоб вона нарешті згасла, і лікарі вийшли з добрими вістями. Вона згадала, як багато років тому, тієї фатальної ночі, вона відпустила Оленку, так звали її доньку, погратися на дитячому майданчику внизу, поки сама готувала вечерю. Всього на кілька хвилин. А коли вийшла її покликати, Оленки вже не було. Пошуки, поліція, місяці відчаю, що перетворилися на роки. Всі її надії згасли. І вона змусила себе повірити, що доньки більше немає. Тепер же, коли Оленка була так близько, цей жах знову ожив, помножений на страх втратити її знову. Нарешті двері відчинилися, і з них вийшов хірург Андрій Миколайович, давній знайомий Галини. Він зняв маску і подивився прямо на Галину. У цей момент її серце зупинилося, але погляд лікаря був м'яким і обнадійливим. «Ми встигли. Стан стабілізовано. Їй тепер потрібен час і турбота», – сказав він. Галина схопилася, відчуваючи, як ноги підкошуються від полегшення. Вона кинулася до лікаря, стискаючи його руки, і тихо вимовила: «Дякую, дякую вам». Сльози лилися по її щоках, але тепер це були сльози надії, а не відчаю. Доньку перевели в реанімацію. Галина сиділа поруч з ліжком, не зводячи з неї очей. Вона спостерігала за кожною краплею, що падала з крапельниці, за кожним вдихом. Її долоня весь час лежала поверх руки доньки, як якір, як обіцянка, що тепер вона ніколи більше не зникне.
Коли дівчина вперше відкрила очі, Галина тихо нахилилася до неї і посміхнулася. У відповідь донька слабо стиснула її пальці і ледь чутно прошепотіла: «Мамо!». Це слово пронизало Галину теплом, якого вона не відчувала довгі роки. Вона обережно поцілувала доньку в лоб і сказала: «Я тут, моя дівчинко, я завжди буду поруч». Дівчина, яку звали тепер Вірою, це ім'я їй дали в прийомній родині, повільно почала приходити до тями. Між короткими періодами сну та неспання вони намагалися говорити. Віра розповідала про жахи свого життя в чужій родині. Виявилося, що її викрала жінка, яка сама не могла мати дітей і відчайдушно хотіла мати доньку. Вона змінила ім'я дитині, переїхала в інше місто, намагаючись сховатися від правосуддя. Віра жила в постійному страху, відчуваючи себе чужою, але все ж прив'язалася до жінки, яка її виховувала, не знаючи всієї правди. Вона була не зла, просто дуже самотня, тихо розповідала Віра. Але коли вона померла кілька місяців тому, її родичі не знали, що зі мною робити. Вони не хотіли відповідальності, і я залишилася сама. Я жила в тій квартирі, продавала її речі, щоб купити їжу, але мені ставало все гірше. Я знала, що мені потрібна допомога, але боялася звернутися. Я постійно думала про справжню маму. Я пам'ятала твої очі, твій запах. Галина слухала кожне слово, і серце її розривалося від вини, але й від дивовижного полегшення, що Віра не пам'ятала її як байдужу мати, що покинула її. Вона розуміла, що неможливо повернути всі втрачені роки, але вірила, що тепер зможе подарувати їй любов, яку та заслужила. Лікарі радили Галині відпочити, але вона не відходила. Вдень і вночі вона сиділа поруч, поправняла ковдру, годувала її з ложечки, гладила волосся. Її колеги приносили їй чай, свіжі речі, намагалися підтримати, але Галина вже жила тільки цим моментом – бути з дочкою. Новий поворот. Через кілька днів, коли Віра вже могла нормально розмовляти, до палати увійшов слідчий Ігор Петрович, який вів справу про зникнення Оленки багато років тому. Він був зворушений до глибини душі тим, що Галина знайшла свою доньку. Виявилося, що він ніколи не закривав цю справу, періодично повертаючись до неї, хоча всі вважали її безнадійною.
Він приніс Галині старі фотографії та звіти, які вона зберігала. Ігор Петрович розповів, що жінка, яка викрала Оленку, була колишньою пацієнткою, яка пережила трагічну втрату дитини і мала психічні розлади. Вона була дуже обережною і постійно змінювала місце проживання, що ускладнювало пошуки. Слідчий також повідомив, що юридичні процедури щодо повернення батьківських прав можуть бути складними, оскільки Віра була дорослою і прожила більшу частину життя з іншою людиною. Це додало Галині нових переживань. Спустя кілька днів здоров'я дівчини покращилося настільки, що її перевели в звичайну палату. Там Галина нарешті дозволила собі вдихнути на повні груди. Вона оформила документи, подала заяву, щоб офіційно повернути батьківські права. Це обіцяло бути довгим і складним процесом, але Галина була сповнена рішучості. Віра, лежачи на ліжку, дивилася на Галину з теплом і здивуванням. «Ти ж не кинеш мене знову?» – запитала вона одного разу вночі, коли в палаті горів лише слабкий нічник. Галина пригорнулася до її руки і тихо сказала: «Ніколи, я буду поруч до останнього подиху. Ми разом пройдемо через усе, що нас чекає». Цей момент став початком їхнього нового життя. Процес відновлення батьківських прав виявився ще складнішим, ніж передбачав слідчий. Оскільки Віра була повнолітньою, їй вже виповнився двадцять один рік, її згода на усиновлення або повернення була ключовою. Суд вимагав підтвердження їхнього кровного споріднення, психічної стабільності обох і, що найважливіше, бажання Віри жити з Галиною. Галина взяла відпустку на невизначений термін. Кожен день вона проводила з Вірою, розмовляючи годинами. Вони обговорювали все – дитинство Віри, її мрії, страхи, минуле життя Галини без неї. Галина розповідала про свою самотність, про те, як працювала без відпочинку, щоб заглушити біль, про те, як мріяла про цей день. Віра ж поступово відкривалася, ділячись своїми спогадами про той будинок, де її виховували, про жінку, яка її викрала. Вона зізналася, що пам'ятала уривки свого справжнього дитинства, мамине обличчя, але з роками ці спогади ставали все більш розмитими, перетворюючись на мрії. Сергій, її молодий напарник, виявився несподіваною опорою. Він регулярно приходив до лікарні, приносив квіти для Віри, їжу для Галини. Він слухав, коли Галина розповідала про свої страхи, і пропонував свою допомогу з документами. Його присутність, його тиха підтримка були дуже важливими для Галини.
Одного дня до палати прийшов чоловік років п'ятдесяти з виснаженим, але добрим обличчям. Це був Михайло, сусід з тієї ж п'ятиповерхівки, який знайшов Віру і викликав швидку. Він пам'ятав Оленку, маленьку дівчинку, яка гралася на майданчику. Він розповів, що бачив Віру в тій квартирі вже кілька місяців, але вона була дуже замкнутою і нікого не впускала. Коли він почув її стогони, то, не роздумуючи, викликав допомогу. Він також згадав, що бачив жінку, яка жила з Вірою, але ніколи не думав, що це може бути щось недобре. Михайло пообіцяв допомогти Галині з будь-якими свідченнями, які знадобляться для суду. У процесі розслідування з'ясувалося, що жінка, яка викрала Віру, мала брата, який знав про викрадення, але мовчав, боячись своєї сестри. Він був готовий дати свідчення, оскільки відчував провину. Його свідчення могли значно прискорити процес відновлення прав. Цей брат, Дмитро, був пригнічений своїм мовчанням і відчував потребу хоч якось загладити свою вину. Він розповів, що його сестра змінила ім'я Вірі, називаючи її Наталею, і переїжджала з міста в місто, щоб уникнути викриття. Наталя, тобто Віра, завжди знала, що вона не рідна донька, але її мати переконала її, що справжня родина її кинула. Коли Віра дізналася про це, її охопив гнів. Вона відчула себе обманутою і зрадженою. Галина була поруч, заспокоюючи її, пояснюючи, що це не її провина і що тепер вони можуть почати все спочатку, разом. Судовий процес тривав кілька місяців, повних стресу і переживань. Але підтримка Сергія, свідчення Михайла та Дмитра, а головне – непохитна воля Галини та бажання Віри бути зі своєю справжньою матір'ю, зрештою дали свої плоди. Одного осіннього дня, коли листя на деревах було золотим, суддя винесла рішення на користь Галини. Батьківські права були офіційно відновлені. Це був момент неймовірного щастя. Галина обійняла Віру так міцно, як ніколи раніше, відчуваючи, що порожнеча в її серці нарешті заповнилася. Вони вирішили залишити Вірі її нове ім'я, адже вона звикла до нього, і це було частиною її власної історії. Але тепер вона знала, хто вона насправді – Оленка Віра, донька Галини.
Наступні місяці були присвячені адаптації. Галина розуміла, що їм потрібно збудувати стосунки заново. Віра була дорослою жінкою зі своїми травмами та досвідом, і їй потрібен був час, щоб навчитися довіряти, відкриватися. Вони багато гуляли, їздили за місто, говорили про все, що могли. Галина навчила Віру готувати, чого та ніколи не робила, адже в прийомній родині всі були зайняті своїми справами. Віра розповіла Галині про свої мрії стати художницею, показала старі малюнки, які зберігала. Галина була вражена її талантом і пообіцяла, що допоможе їй вступити до художньої школи. Новий поворот. Колишня квартира Галини була занадто тісною для двох, та й спогади про минуле були надто важкими. Завдяки заощадженням та допомозі друзів Галина взяла кредит і купила нову простору квартиру. Вона була світлою і сучасною, без облуплених шпалер і неприємних запахів. Це був їхній новий початок. Разом вони обирали меблі, шпалери, створюючи свій затишний куточок. Для Віри Галина облаштувала окрему кімнату, перетворивши її на справжню майстерню, де Віра могла б творити. Сергій продовжував бути частиною їхнього життя. Він часто заходив у гості, допомагав з ремонтом, а потім просто пив чай, слухаючи їхні розмови. Між ним і Вірою почала розвиватися тепла дружба, яка згодом переросла в щось більше. Галина бачила, як Сергій дивиться на Віру з ніжністю, повагою, і її серце раділо за доньку. Одного вечора, сидячи на кухні нової квартири, Галина подивилася на Віру, яка малювала щось на своєму мольберті. Вона була щаслива. Її обличчя було спокійним, а очі сяяли. «Мамо», – раптом сказала Віра, не відриваючись від малювання, – «я знайшла стару коробку з твоїми речами, коли ми переїжджали. Там був твій старий медичний рюкзак». Галина посміхнулася. «Так, мій вірний супутник». І там була маленька стара записка, продовжила Віра. Вона була написана твоїм почерком. Там було написано: «Я завжди буду тебе шукати, моя Оленко, ніколи не втрачай надії». Галина відчула, як до очей навертаються сльози. Вона забула про ту записку. Вона написала її в той страшний період, коли ще вірила, що знайде доньку, і поклала в рюкзак як оберіг. «Я прочитала її того дня, коли ти знайшла мене», – тихо сказала Віра, «і я зрозуміла, що моя надія не була марною». Галина підійшла до неї, обійняла її ззаду. «Ти моя надія, моя Віро», – прошепотіла вона.
Місто за вікнами жив своїм гамірним життям, але для них тепер існував лише їхній маленький світ. Дві втрачені душі нарешті знайшли одна одну. Попереду їх чекала довга дорога, довгі розмови, відновлення довіри, нові спогади. Але Галина знала одне – вона більше ніколи не відпустить свою доньку і більше не дозволить нікому і нічому зруйнувати їхнє маленьке щастя. А Сергій, її напарник, який став майже членом родини, був поруч, готовий підтримати їх у всьому. Це було лише початком їхньої довгої і щасливої історії.